Сьогодні у програмі «Незламні» з Костянтином Богатирьовим музикант, який свою першу пісню завершував під звуки обстрілів Харкова. А на фронті він отримав позивний «Маестро», адже навіть у найважчі дні брав гітару і дарував побратимам музику замість тиші. Ми говоритимемо про шлях від сцени до передової, про пісні, що народжуються з особистого болю, та про силу мистецтва у час війни. Вітаю вас!
Вітаю.
А у цивільному житті ви багато років працювали у школі мистецтв і навчали дітей грі на народних інструментах. Що для вас було найціннішим у цій роботі?
Мабуть, найцінніше для мене було це безпосередньо робота з дітьми, навчання їх. Тобто діти – це наше майбутнє. Дуже класно, дуже гарно бачити, як вона приходить, дитина, як чистий лист, з бажанням навчитись, щось вміти. І через декілька років вже маємо, так би мовити, продукт, живу людину, професійного музиканта, який втілює свої мрії, і бачити результати, плоди свого труда безпосередньо в дитині. Це саме, саме класне.
Супер. А що особисто для вас стало поштовхом до написання перших пісень? Це була внутрішня потреба висловитись або бажання створити музику, яка залишить по собі слід?
Це мається на увазі взагалі перші пісні.
Взагалі.
Ну, то ще в юні роки було, то, мабуть, і привернути до себе увагу, і за час, коли я почав писати перші пісні, вже пройшов певний шлях навчання, щось навчився, якісь думки були. Хотілося свої внутрішні думки, внутрішній світ втілити в музику, в слова. Ну, а зараз, мабуть, на даному етапі це вже бажання реально щось залишити після себе, якийсь слід, якийсь відбиток в серцях людей і в історії.
Угу. Однозначно, в історії, думаю, бойові пісні наших військових залишать свій слід, безперечно. А ваш перший студійний трек ви почали записувати у лютому 22-го року, у час, коли Харків уже перестав бути мирним. Які відчуття супроводжували вас тоді?
Ну, тут треба звернути увагу, взагалі студійна робота, вона вже починається після того, як, в принципі, пісня готова. Тобто пісня написана і все було, вона взагалі не про війну, вона була про кохання, і писалася вона ще до повномасштабного вторгнення, фактично ніхто ще толком не казав про війну, і все було мирно, добре.
Угу.
А от іменно, як ви кажете, бойові дії, там останні акорди, питання в тому, що була зроблена вся робота в студії, і почалась війна, звичайно, евакуація, і дуже було прикро, тому що Робота в студії – це все-таки і час, і гроші, і немалі гроші.
Угу.
І вийшло так, що виїхали, і, звичайно, люди, які з студії, теж виїхали. І було дуже дивно, десь через місяць вони зв'язалися і розказали мені історію, як фактично перед тим, як виїжджати, у них багато було незакритих проєктів, як вони дописували, доробляли мою пісню, як під обстрілом виїжджали, як там все це монтувалося. І таким воно стало символом, і навіть не символом, а натхненням, тому що місяць вже тривала фактично війна, і було незрозуміло, що який буде завтрашній день, і тут дзвінок, що ми доробили пісню, і це дуже сильно надихнуло, і така віра, знаєте, в світло, що якщо навіть в таких умовах люди продовжують свою роботу і надсилають той матеріал, який я вже робив, дуже приємно було і розрадило.
Угу. Тобто фінальний варіант ніяких змін не зазнав від обстрілів, від такої напруженої ситуації, яка була у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ні, по суті, не зазнав, тому що, кажу, матеріал вже був готовий, треба було це звести, змонтувати в остаточний варіант. Єдине було побоювання, що це буде втрачено.
Угу.
Ну, не хотілося. А коли виявилося, що все добре, люди допрацювали, це дуже приємно було.
Коли ви долучились до лав прикордонної служби, які виклики були для вас найскладнішими під час переходу ось від музичної кар'єри до фактично військової служби?
Мабуть, самим викликом важким це було залишити родину і, піти на службу.
Угу.
Це, мабуть, саме важке. Так би мовити, щось в побуті я не відчув якихось великих різниць. Чому? Тому що я до повномасштабної війни захоплювався і практикував одиночні походи. Ну, палатки, спальник, каремат. Тобто мені це, в принципі, знайомо було. Я не дуже сильно якось засмутився, тому що зміниться побут. От реально саме велике це було залишити родину і бути тут, і турбуватись, переживати, як вони там. Це от саме таким великим викликом і стало.
Угу. А з точки зору творчої людини, не боялись втратити ось цю ідентичність музиканта і перейти ось саме стати таким військовим, який займається ось тільки військовою справою?
Звичайно, побоювався і, чесно кажучи, і зараз мене це трохи турбує, тому що є приклад, Як би так правильно сказати, на початку війни певним чином мене надихнули відомі музиканти, тож Хливнюк з Бумбоксу, да, який заспівав «Червону калину», і багато інших музикантів відомих, які взяли зброю і пішли боронити державу.
Угу.
А з часом, наприклад, зараз з'являється багато нових гуртів, яких і не було. Молоді хлопці, звичайно, я, знаходячись тут, дивлюсь на як вони розвиваються, як вони, да, йдуть вперед, і щось нове створюють, і вони мають на це можливість і час, і я не маю, і трохи мене це, звичайно, засмучує. Ну, що зробиш?
Тим не менш, ви взяли з собою на службу гітару. Чи були моменти, коли вона стала для вас і побратимів ось тим острівцем спокою серед фронтової реальності?
Ви знаєте, я би сказав більше не острівцем спокою, а іменно розради, тому що спочатку, коли ми з хлопцями тільки прийшли, ми не знали один одного, і гітари у мене не було з собою, тому що я не знав, який завтрашній день.
Угу.
А потім, коли вже почали спілкуватись, хто де, чим займається цікавим, дізналися, що я музикант. І почали просити привези гітару. От я привіз гітару, і дуже цікаво було спостерігати, коли хлопці просили свої улюблені пісні, те, що вони з дитинства там, або молодості чули.
Угу.
І, тобто вони чули його по радіо, вони його чули по телебаченню, а тут раптом сидить поряд людина і цю ж пісню грає. Ось, вона створюється тут, в цю секунду. Для них це було певним чином здивування, захоплення, ну, їм це подобалось. Но мені подобалось їм приносити задоволення, радість. І тому це, я би сказав, більше не те, що острівцем спокою, щоб заспокоїтись, а більше розрадити, щоб хлопці відчули себе якось, згадали якісь моменти життя і отримали задоволення.
Однозначно, думаю, такі гарні моменти закарбовуються в пам'яті. А ви пройшли Луганщину, Харківщину, Донеччину, бачили фронт зсередини у ролі зв'язківця і старшини. Яким він став для вас особисто у серці, пам'яті?
Може, як би правильно сказати, чи на жаль, чи не на жаль, я прийшов з цивільного життя, не прийшов як військовий до цього, і вже дорослою людиною. І в мене не було цього юнацького максималізму.
Угу.
І, звичайно, до всього я ставився з острахом, тому що я розумів, в принципі, що таке війна, які виклики може бути. Звичайно, було страшно, все воно турбувало, всі ці поїздки. Ну, В будь-якому випадку стикання з війною, мабуть, для кожної людини, навіть ті, що зараз знаходяться в цивільному житті, це все-таки стрес і самі негативні моменти, чому війну, в принципі, ніхто не хоче, всі хочуть миру. Тому що війна – це негатив.
Однозначно, але коли торкаєшся вже до війни фактично і практично, доводиться ухвалювати швидкі рішення. Ви ж ухвалили рішення стати зв'язківцем. Це було особисте рішення чи потреба підрозділу?
Це була потреба підрозділу. Я не це зараз, правильно, в 25-му році, коли бригади закликають, вони там і реклама, білборди запрошують, кажуть, обери свою професію, там обери бригаду, то тоді такого не було. І, звичайно, я ніяк не міг щось обрати і зрозуміти, що для мене краще. Тому була посада зв'язківця. Можливо, десь хтось дізнався, що музиканти вирішили, що музика і звук, вони якось пов'язані.
Угу.
Тому так, це потреба підрозділу була, призначили і пішов.
А що для вас стало найбільшим викликом на цій посаді?
Ну, мабуть, як для освоєння будь-якої нової професії, це нові знання, нові факти, ті самі рації, які я тільки десь там, може, бачив інколи, охорона чи щось там в супермаркеті, правильно?
Угу.
Тобто це новий якийсь пристрій, як з ним працювати, з чим ці моменти для мене були невідомі. Тому освоювання нових оцих нюансів, це й було якби таким проблемою невеличкою.
Угу. А як швидко усвідомили, що у цій ролі помилок просто не можна припускатися? Так можна сказати і про будь-якого військового, але зв'язківець – це і той, хто налаштовує і передає інформацію правильно, вона має бути точною та чіткою.
Ну, ви правильно сказали, що в принципі в будь-якій професії не повинно бути помилок, але у нас же є таке прислів'я, та не святі горшки ліплять. І, звичайно, як я і казав, що я прийшов з цивільного життя, і я не міг повністю діяти без якихось там помилок.
Угу.
І якісь, мабуть, помилки були, ну, дякувати Богу, не критичні. І, ну, не можна, та пані, звичайно, швидко вчилися, швидко опановували нові знання, аби потім швидко реагувати, швидко робити свою роботу і потім не допускати ніяких таких якихось негативних моментів.
Угу. А пам'ятаєте момент, коли зрозуміли, що зв'язківець – це та сама невидима така артерія підрозділу, без якої ось просто не обійтись в будь-якій ситуації?
Ну, я так з вами згоден, тому що на передовій це зараз вже більше якихось старлінків з'явилося все, але в принципі старлінки налаштовання це теж певною мірою обов'язки зв'язківця.
Угу.
І як коли це, звичайно, мобільного зв'язку нема, не подзвониш, нічого не попросиш, не скажеш, які моменти. Тобто зв'язок — це реально, як ви кажете, артерія, вчасно почути те, що треба, вчасно передати кому треба, вчасно це зреагувати і повідомити, постійне спілкування, бо це фактично єдине спілкування, яке відбувається між простим, звичайним хлопцем, який сидить на нулю десь, і командиром, який, наприклад, трохи сидить десь в іншому місці. Або взаємодія між хлопцями, між підрозділами. До такого.
А які навички, крім технічних, найбільше допомагають зв'язківцю? Я вже більше про такі людські якості запитую. Це там і інтуїція, швидкість прийняття рішень, комунікабельність. Що як у вашому випадку?
В моєму випадку, мабуть, комунікабельність, робота в команді, чітко зрозуміти, що вимагають, чітко передати те, що треба.
Угу.
А стосовно комунікабельності, я згадав такий курйозний, кумедний момент, коли хлопці почали розуміти, що ворог нас чує, і намагалися, особливо хлопці Закарпаття, намагалися своїми діалектами, якимись словами передати інформацію. І я коли почув першу рацію, для мене це було дивно, я не зрозумів. Так, образно кажучи, деякі слова я зрозумів, деякі ні. І я сидів, і я розумів, що перепитати я не маю права, тому що я фактично спалю те, що мені передали.
Угу.
Я ж не можу, щоб вони дізналися. І сидів, у мене хвилин 5, я просто думав, не міг зрозуміти, як же мені далі передати інформацію. А інформацію то я міг на той момент передати по інтернету, а в рацію перепитати я не можу. Пішов до хлопців, кажу, так, розказуйте мені, що вони мені сказали. А що сказали? Ну, от я кажу, начебто схоже на це. Отакі слова. Один хлопець засміявся, говорить, та, я знаю, що це, що він має на увазі. Поясни мені, я теж потім зрозумів, в чому. Причому цей діалект, але воно теж було зашифровано.
Угу.
Ну, вже коли я зрозумів діалектне слово, то я вже шифр розшифрував, мені стало відомо, все, я спокійно передав і запам'ятав ці такі наші приколи вже на все життя. Ну, а вже далі згодом служачи з хлопцями, багато хто з Закарпаття, звичайно, я вже до багатьох слів звик, вже набагато легше, тому сюрпризів вже таких не виникало.
А як ви у підсумку справились з цією ситуацією, коли ворог підключився, ви розумієте, що ворог прослуховує. Як виходили вже у кінечному підсумку з цієї ситуації?
Ну, взагалі, я думаю, це стандартна ситуація, коли вже розуміють, що ворог прослуховує, можливо, підібрав частоту, можливо, десь була там втрачена рація. Причому не обов'язково, може, там багато, не тільки наш там підрозділ, так, є суміжні підрозділи, можливо, на одній частоті, десь щось таке. То як, коли це з'ясовується, то рації перепрошиваються.
Угу.
Все.
А чи були у вас ситуації, що навіть під час виконання завдань зв'язківця музика для вас ставала способом зберегти рівновагу?
Тут я би сказав, навіть не тільки стосуючись зв'язківця, взагалі військової справи, взагалі військової служби. Через певний час приходить втома, моральна і фізична, і коли приходиш і нема розради, ну, в кіно, так би мовити, не підеш, в кафе посидіти з друзями не вийде, тобто розважитись, десь прогулятись по яскравому вечірньому місту теж не вийде, а єдиний варіант якось, і телефон постійно, якщо він теж втомлює ці розважальні контенти, хочеться якось от відволіктись повністю нестандартно, і тут поряд інструмент, може спокійно там десь знайти куточок, пограти, а коли ще створюється пісня, то взагалі круто.
Угу. Угу.
Я не просто так сидів, я щось створив. Тому,
Розумію. А як з'явився ваш позивний «Маестро»? Думаю, в принципі, всім зрозуміло після нашої розмови. А чи став він частиною вже вашої ідентичності як військового музиканта? Чи буде цей позивний з вами йти далі і далі?
в принципі, я думаю, так, тому що багато хлопців звертаються фактично просто маестро кажуть, ну, не по імені, там, прізвище, а просто маестро та і все.
Угу.
І я вже до цього звик. І навіть як професійний музикант, я розумію, як люди розвивають свою творчість. Створив там канал в Тіктоці, створив канал в Ютубі, так і називається «Позивний маестро». І, в принципі, якщо цей бренд піде в життя, то я думаю, я, в принципі, заслужив <laughs> на свій цей бренд, то буде к ним користатися, розвивати подальше.
А як змінилося ваше ставлення до музики після того, як ви почали писати про війну?
Важко сказати. Я не думаю, що змінилося ставлення до музики. Скоріш за все, в музику прийшли ці нові теми, нові ідеї, те, що хотілося передати, підтримати, те, що всередині накопичилося.
Угу.
Тому що я ж прийшов з музичного цивільного життя військового, то до музики у мене вже складене було ставлення, ну, заздалегідь.
Угу.
А от саме служба, вона привнесла нові ідеї, нові теми і втілюється.
Втілюються вже у готові релізи. У вас є особлива пісня «Моя донечка». Розкажіть, будь ласка, історію, що стоїть за словами цієї пісні і мелодією. Як ви зважились її написати і чи співали, презентували її доньці?
Так, я з кінця доньці я презентував, співав, тепер історію розповів, як це було. Вже це було вже, ну, скажімо так, на відтяжці, далеко від фронтової лінії, на відпочинку. Просто я ходив, трохи хотілося подихати повітрям, подивитися на сонечко. І ходив, бо десь у мене чомусь я згадав, як мене родина, жінка з дитиною проводжали, я сідав на автобус, їхав в військову частину.
Угу.
І це була весна, і оце зразу народилися перші строчки мої, в моїх очах весняний день, ти міцно тата обіймала. І все, і далі оце вже тема пішла розвиватися. У мене, як, мабуть, у будь-якого професійного композитора, музиканта, є якісь ескізи, як то кажуть, в шухляді лежать, цікаві наработки. Я згадав, що саме цей текст, саме ця тематика під один ескіз дуже підійде, потім я дороблю щось, додумаю, все воно співпало, я погуляв півночі, потім воно мене дуже сильно надихнуло, я півночі сидів, писав, навіть чого я кажу півночі, я всю ніч сидів, писав, дописав музику, дописав текст, на ранок хлопці прокинулися, я їм показав, заспівав пісню, їм дуже сподобалось, вони оцінили. І в той же момент я вже собі дав думку, що треба писати студійний варіант. Я зателефонував тим же самим хлопцям з Харкова студії, заспівав, сказав, треба мені аранжування, давайте робіть. Все, пару тижнів йшла робота приблизно над цим. Вони мені надіслали кінцевий варіант. Єдине, що треба було записати вокал. І коли вже була відпустка, повернулися в відпустку, я поїхав, я в Києві в студії записав вже голос і отримав вже студійну повністю студійний варіант. І прибувши додому, якось ввечері, я дитині кажу, да я щось тобі пісеньку заспіваю.
Угу.
Оце включив, почав співати. Якраз фонограма мінус звучить, я своїм голосом живу співаю. Вона завмерла, відкрила оченята, ну, вже давно татка не бачила, тут тато сидить, їй співає, їй дуже це цікаво. А тут жінка почала заходити в кімнату, вона так сразу тихенько, мама, тихо, тихо, не турбуй. Оце папа співає пісню, і прямо так замершив, і сиділа не ворухнувшись, повністю до кінця слухала.
Такі от. І я для себе зафіксував це на відео, на телефон, щоб потім разом колись через багато років згадати і посміхнутися.
Ось якраз наші слухачі мали можливість послухати цей студійний готовий варіант перед нашою розмовою. І хочеться запитати, чи не страшно, чи немає сумнівів представляти ось таку особисту історію на загал і отримувати відгуки?
Ну, так, як я перед тим казав, що військова тематика міцно війшла в життя, ну, музичне, то пісня більшою мірою пишеться не тільки як вона особиста. А я ж думаю, та й не то, що я думаю, так воно 100% є. Я не єдина людина, яка залишила родину, залишила своїх діточок. Хай вона написана, наприклад, про донечку, а в когось синочок, але це одно сама основна тема, що дитина, батько поїхав, а, звичайно, дитина чекає. І тому ця пісня стосується не тільки якби мене, це не настільки особиста пісня, а настільки вона просто сублімує те от відчуття кожного, моє, побратимів, і передає, тобто вона написана для всіх, і кожен, хто її почує, щось почує саме для себе.
Угу. Зараз ви працюєте над піснею з не менш важливою темою за 3 роки про побратимів, які загинули. Як вдається писати про біль так, щоб у пісні залишалось місце ще і для світла, і для віри?
Я намагаюся, я розумію, що пісні військової тематики або більшою мірою мають військову тематику, тобто я втілюю те, що переживаю, але я завжди в тексті і в музиці я намагаюсь додати якісь рядки, які будуть стверджувати надію, віру в світле майбутнє. Так само, наприклад, пісня «Тримаємось, брате», так, вона описує харківські, ну, там не сказано ж харківські, це в моїх думках, харківські степи, реалії, все, але тим не менш в приспіві я співаю, що іще трохи тримаємось, брате, і ще сонце нам грітиме скроні, ми з тобою ще будемо тримати перемогу у своїх долонях.
Угу.
Тобто, не дивлячись на важкий, якби, куплет, ми маємо приспів, який все-таки надихає. Все. Я намагаюсь такі рядки додавати героїчні, світлі, щоб люди відчували розраду, відчували віру.
Угу.
Ну, тому що якщо ми будемо все в негативному ключі, я думаю, сльози і все, воно ти настільки впливає, людина все одно хоче розрядки. І тому я намагаюся це зробити.
Повністю з вами погоджуюсь. І якраз про перемогу моє крайнє питання, коли війна закінчиться і ви знову станете на сцену у мирному вже місті, які слова промовите до публіки перед вашою першою піснею?
Несподіване питання. <laughs> Слова до публіки. Завжди я і так робив, і, в принципі, я думаю, завжди я перше подякую всім, і побратимам, і всім, хто прийде на концерт, за те, що витримали, за те, що боролися, терпіли, дочекалися. Просто за це подякую і подарую їм свої емоції, свою творчість.
Маестро, дякую за вашу відвертість, за музику та історії, що стають піснями. Хочеться вірити, що зовсім скоро ми почуємо ваші нові композиції вже під мирним небом, і тоді перший акорд буде не про війну, а про нашу перемогу. Я ж нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.